Шлях страждань. Щастя шукаєш, не можеш знайти. Спокою прагнеш і теж не знаходиш. Правильним шляхом хочеш піти, а правди цураєшся, тож криво ходиш. Чітко спрямований напрямок маєш, ним неухильно старанно ідеш. Ноги збиваєш, постійно страждаєш, волю й характер в підмогу береш. Навіть коли вже мети досягаєш, очікуєш максимум щастя відчути, але воно, вмить з'явившись, зникає. Чому ж так? Прикро не можеш збагнути. Безліч методик і практики різні пройдено і перепробувано. Чому ж так досадно, гірко і слізно? Куди щастя зникло? Де ж бо воно? Доки ж боротися будеш за те, що не втрачається і не зникає? Сізіф показав, що то марно пусте, але тебе впертість не відпускає. Тому шлях страждання для тебе вже звичний, а з нього зійти невідомість лякає. Страждати не хочеш, це, звісно, логічно, та йти в невідомість ти не бажаєш. Прийми вже нарешті ріки течію, не намагайся її зупинити. Волю, як сутність визнай свою, почни вже нарешті в спокої жити. Тільки тоді, коли ти усвідомиш і приймеш усе, яким воно є, тільки тоді вже прийдеш додому, де вічно живе щастя твоє.